Радіо Байрактар. Хай квітне українська бавовна до самого дону.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Ось, друзі, ми вже збираємося, їдемо на коп. Сьогодні нас Юра везе на своєму автомобілі. Це ми вже на окраїні нашого міста Черкаси. Виїжджаємо в сторону Чигирина. Ну, хто зрозумів, куди ми їдемо, то це вже зрозуміло. Їдемо на ставки копати, ті, які вже спущені. Попробуємо, побачимо. Так що побажайте нам успіху, друзі, ми погнали. Ось, друзі, ми вже й на місці, розчехляємо прибори, достаємо лопатки і будемо йти, і будемо йти. Ось хотів ще вам показати, друзі, дивіться, яка в мене шапчонка. Магазин «Камрад» зробив дяді Саші босяцький подгон. Написано, що «Камрад, холоду рад». Ну, я б не сказав би, що дуже рад, звісно, вже холодно. Ну, шапочка спасає, друзі.
Дякую магазину «Камрад». Чудовий подгончик такий, зараз одіну і буде тепліше. Так що йдемо далі. Саньок воно достає чайок. Коньяк сьогодні ніхто не п'є. Юрій Валерійович сьогодні з нами не поїхав.
Да.
Він сьогодні не зміг по деяким причинам, але ми всі в зборі. Так що пішли, друзі, пішли.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось погляньте, друзі, лід. Лід стоїть вже на болотах. І знаєте, одне добре, що ходити буде краще тепер. Ноги не провалюються сильно. Але ж довбати, от тут де лід маленький, ще довбати можна. От там, де сухий пісок, там, де ми копали раніше, там вже не вдовбать, друзі, бетон, сплошний бетон. Ну, що поробиш? Копати ж хочеться, так що буду ходити зараз отак от по льду, потрошки на возвишений заходити. Де можна копати, там, в общем, і буду копати, друзі. Так що йду далі. Друзі, пройшов немало і на кінець-то піймав цікавий сигнал. Уже видовбав і бачу якийсь маленький, маленький, маленький монітосик. А що за монітосик, зараз я вам скажу. Якщо це ще й монітосик. Да. Ранні, ранні совєти. Одна копійка по гербу бачу вже всього. Ранні совєти, одна копієчка. Ну, з почином, перша єсть. А перша єсть, думаю, мають бути ще. Так що йдемо. Холодно, друзі, але сьогодні вдівся я прекрасно і мені зовсім не холодно. Так що добряче погуляю сьогодні. Дійшов уже почти до цього берега, тут така протока є, далі не піду. Буду тут гуляти. Пустирьок такий непоганий, не битий начебто цього року. Так що піду. Чергова знахідка, друзі. Било так цікаво серебром і так і є серебро, але вбитий в хлам, друзі, полторачок. Просто вбитий, покоцаний, вбитий, я трошки розігнув його навіть. Ну, як би там не було, в будь-якому случаї монетка на сьогодні вже, скажімо так, це тільки друга, нежирно, сьогодні нежирною. Хожу вже більше 2 годин, друзі. Ну, будемо шукати, будемо шукати. У нас весь процес знаходиться в тому, щоб знайти цікаве місце, а на цікавому місці можна набити вже і десяток монет, якби його тільки знайти. Ну, йдемо далі, друзі, йдемо. Черговий цікавий сигнал, друзі, і на цей раз вилізла на поверхню отака от планка, патронна планка винтовки Мосіна. Трошки покалічена, ну, заберу, так як все-таки вона з латуні. Тільки ради цього.
Поки не холодно, знаєте, хоч і вітер такий зимний, льот стоїть. Ну, нормально, копаємо далі. Ось як дивіться, порито. Порито капітально, капітально. Черговий монітос, друзі, на цей раз 2 копійки ранні совєти. Я їх вже не чищу, бачу, що 2 копієчки ложу в карман. А чого стараюсь швидко, друзі, рукавичку тільки зняв. Холодний вітер, морозний прямо. Ну, холодрига конкретна, холодрига конкретна. Так вроді не замерз, а тільки руку показав з рукавички все, і вже й холодно. Так що пікаємо далі. Ми всі розбіглися, я не знаю, що там друзі підняли. Ну, думаю, пізніше покажу, як буду до когось підходити, покажу і знахідки друзів. Ось, друзі, достав отаку от штучку. Непонятно, ну якась украшалочка, скоріше за все. І здається, що срібна, здається, срібна. Ну, а там уже коли почищу, буде видно. Цікава штучка, загадкова. Може, хто знає, що це, маякуйте. Аби було вушко зверху, то я подумав би, що це може якийсь амулет чи якась підвіска, а це щось, ну зовсім, зовсім незрозуміло. Так що в карман і йдемо далі. Чергова знахідка, друзі. І я розумію, що це крестик. От такий мідний крестик. Вушко ціле, бачу. Нормально. Трошки зігнутий, ну але вигинати я вже буду його вдома. Так що це вже я не одноразово розумів, що на копі нічого не вигинається, бо ламається на раз. Так що забираємо і пікаємо далі, друзі. Чудовий крестик такий. Жовтенький з болота прямо виліз. Нормальок. Нормальок. Ось, друзі, Саньок підійшов до мене. Зараз подивимося, що Саня знайшов. Каже, по-моєму, солід тільки що десь підняв тут. Ух ти, красавчик, та ти насмикав, я дивлюся. Ти що, диви, яка находочка. Ти що, диви. Це да, оце да. Кокарда білогвардійська. Це ти на тому островку, мабуть, все насмикав, ні?
Ні.
Ні?
А це імперія, по-моєму.
Це щось дуже тонке для імперії.
А? А ні.
Тонка для імперії.
Ні, а ну, переверни там, по-моєму, герб. А, копейка, все.
Копійка, ага.
Ось все, все, все.
А, солід, солід, да. Це однозначно солід. Це, да. Це двушечка, копієчка. О, то ти насмикав, ти красавчик, диви. А в мене щось так слабенько сьогодні. Ну нічого, шукаємо далі. Ну, дивіться, друзі, ще ось Саньок, що викопав. Ой. Алюмінієва чи латунна, та? А так похоже на золото.
Ну, що ж?
Дивіться, яка печаточка. Щось ще й не по-нашому написано. Може, німці щось привезли. Мається в виду. Ой, клас, клас. Та ти що? Та ти сьогодні в ударі. Ти що, клас, клас.
Да.
Чергова знахідка, друзі. Зараз будемо дивитись. Пуга. Пуга, пуга, пуга. Лиса чи що? Та начебто щось. Ай, не лиса. Зараз я покажу. Чудова пуга. У мене такої ще нема. Скільки копаю, друзі? По-моєму, це гренадьори. Зараз протру трошечки. Да. Гренада, гренадьори. Ядро пушечне. Ну, нормально, нормально. У мене ще нема такої. Оце тепер перша і є. На жаль, без вушка, ну нічого страшного, я думаю. Бачите, з болота яка вилазить пуга. Прямо як золота начебто. Ну, чудово, чудово, чудово. Бух. Все. Надписи є. Забираємо і пікаємо далі, друзі. Чергова знахідка. І на цей раз, друзі, отаке колечко. Хтось робив з монети його, ну почти, почти зробив. Треба було трошки ще підрівняти, підчистити її, і було б воно непогано. А так, осталось так, як є. Хтось робив і, видать, загубив його. Однозначно це робилося з монети. При царизмі всі так робили, та і при ранніх совєтах також таке було. От таке колечко. Ходимо, знаєте, вітер трошки наче затих. Уже години дві, мабуть, зараз. Трошки тепліше стало, а находок в мене так і немає. Знахідок не видно. Сашка гарно він накопав. Друзі, других ще не знаю. Ну, потім в ітогі подивимося, що там у них є. Ось, друзі, чергова монетка. На цей раз 3 копійки. Радянський Союз. Ранні, ранні совєти. Отака монеточка. Знаєте, вже час підходить, мабуть, скоро будемо збиратися. Ну, поки копаємо. 1929 року. Ну, який тут герб? Да, так і є. Ранній герб. Так і є, друзі. Забираємо і йдемо далі. Коло мене друзі також поруч уже ходять. Ось, друзі, йдемо вже назад. Йдемо назад через це болото. Знаєте, вже нагулялись, находились, не знаю, скільки кілометрів кожен пройшов. А потім оця трясіна йдемо. Якщо хтось думає, що копати це копарська тема дуже легка, прийшов, набомбив, накопав і пішов додому. Та ні, ребята, буває отак. Гребешся, гребешся, єлі вигрібаєшся, але куди діватися? Хочеться, знаєте, а коли хочеться, це хуже, чим болить. Так що вже, друзі, йдемо додому, будемо відпочивати день-два і знов в бой, покой нам тільки сниться.
Ось, друзі, ми вже біля автомобіля. Збираємося, як завжди, приборчики, лопатки, все складуємо, все. І як в кінці копу я завжди показую вам знахідки. Ось, друзі, що ми сьогодні знайшли. Оце у Ігоря знахідки такі, колечко з монограмою, все. Советик. Оце, я так розумію, обломок колокольчика, колечко, пуги, крестик замечательний такий. Це у Саньки, як завжди, Санька рутусом наклепав. Дивіться, імперія, солід, советики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість советиків. Отака от ладаночка цікава із стеколишком. Прямо, йо-моє, треба почистити її, аби оце вона мідна ще була, було б чотенько, да?
Лучше б серебряна.
О, конечно, конечно. І от таку печаточку Саньок підняв, дивіться, яка зачетна. Так, каже, сразу глянув, каже, думав золото. Ну, трошки не повезло на цей раз, нічого страшного.
Алюмінієвий.
Да. Оце Юра, той, що Купер. Крестики, два крестика в нього. Отакий от замечательний. У мене минулого разу схожий був такий. Колечко. Навіть фібулу підняв, дивіться, фібулу таку от. Типа легіонерка така плоска. Навіть фібула Юра підняв. Це, мабуть, копієчка. Советики. Раз, два, три, чотири, п'ять советиків. Це в нас що таке? Це якась імперія. Да, Олександровська імперія, конінка. Ну, отакі находочки у Юри. Це мої сьогодні. Сьогодні я саме менше, мабуть, друзі. У мене всього-навсього три советика, один убитий полторачок, пуга, як я, гренада. Отакий амулетик якийсь, ну, може, навіть серебряний, я так думаю. Колечко і крестик. Мало, але не пустий. В будь-якому випадку знахідки є, друзі. Так що так ми покопали. Їдемо додому, відпочиваємо і через пару днів знов на коп. Це ми сьогодні вже були сьомий раз, друзі, сьомий раз на ставку. І кожен раз отакі хабарниці у нас, кожен раз. Так що тут ще знахідки є, є і є. Ще ходить, збирати і збирати. Ну все, друзі, на сьогодні все. Гарного вам дня і мирного неба. Сейчас я фотку сделаю. А, фотку я не сделаю, забирай. У мене ж, блядь, фотоапарат, сука, сів.